Вітаю, вітаю, друзі! Приїхали трошки камінців з порізки під apex формат. Давайте подивимось, що сьогодні є в нас на столі. Отакі от красавчики. Отакі от камінці. Зараз розкажу докладно. Тестів сьогодні не буде, я просто на словах розкажу, що і до чого. Давайте отак от. Це буде буквально декілька камінців. Я думаю, ті, хто хотіли ексклюзивчику, вони стукнуть мені в приват. Я розкажу, що і до чого. В двох словах розкажу. Це буде камінь називатися Кровава Мері, Bloody Mary. Це Rouge du salm, гранатосодержащий, так скажемо, камінець, француз. Це, можна сказати, катікул, тільки в іншому виконанні. Працює він, звісно, катікули поруч не стоїть. Шикарний, шикарний камінь. Так що отакі от є ексклюзивчики. Значить, ну давайте підемо по тому, що якби є в наявності. Значить, порізався отакий от класний Charnley Forest. Я в гострій школі в чаті показував, яку він дає морковну суспензію. Це не Чарлік, це якась, ось, ви бачите, ногтя знімає. Він м'який, він виділяє суспензію, він пористий. В ньому, ну, як завжди, всі знають, що якщо попалися отакі от там порки, то з них суспензія виділяється і камінь працює дуже швидко, якраз те, що треба для ножів. То це космічний камінь для ножів. Так що ціна теж не дешева, але він того вартує. Вартість 2700 гривень з бланком, з гравіюванням. Оце їх всього 4 штучки. Значить, далі від них порізались отакі от надолонники. Вони там 90 на 60, ну там може з копійками. Якраз те, що треба. Достатньо з головою. Оцей, виходить, що з необрізним краєм, таким залишеним, автентичним, цей 1600 гривень, оці по 1500, вони обрізані з двох сторін. Значить, це просто вартість слуріка, але на ньому повноцінно можна працювати, так що це я чисто для людей, хто розуміє, як на долонничку можна працювати, тут все можна на ньому зробити. Так, поїхали далі. Далі в нас Чарлі Форести класичні йдуть. Це дуже однорідний, дуже м'який, він суспензію віддає прям спокійно. Кайфовий Charnley Forest, тобто це м'який, це Charnley Forest напівм'який. Він теж віддає суспензію, але і в нього малюнок такий класичний, він притертий, потім притреться, такий класний і червоний малюнок, І голубий такий, прям чистенький-чистенький, прям супер. Я цими брусками прям довольний. Я і цей, і цей, і цей залишив собі в сет, тому що ті зразки, котрі в мене, наприклад, були, вони не так працюють швидко, як ці. Я на тестах попрацював на ножах. Прям супер. Цей м'який, можна на ньому суспензію прям не наводити. На цьому можна, цей один можна брати і на ньому і суспензію навести, потім стерти, і фінішні рухи поробити. Так що, а тут прям нічого не треба. Просто можна працювати, потім стерти просто суспензію, він сам її автосуспензію віддає. 2400 кожний з цих зразочків коштує. Значить, поїхали далі. Оце Llyn Idwal, прям топовий. Давно не було. Колись був, я широкі такі продавав. Оце приїхав точно такий же Llyn Idwal, що я завжди кажу, що він і Charnley Forest дасть фори. Він дуже однорідний. Ну, коротше, зразок просто на 5 балів. Я не знаю, коли будуть ще такі Llyn Idwal чики, і він доволі м'який. Ну, коротше, працьовитий. Оце резиновий, як я його називаю. Так що теж Llyn Idwal преміальної якості. Сьогодні камні просто на 5 балів. Оцей зразочок 2100 гривень. Далі звільнився турок. Це 2900 гривень. Я його показував, як він працює. Це тонкий турок, швидкий, тонкий. Ну, коротше, всім, кому поїхало, всі кайфують, як він на фініші працює по ножах. Бо є м'які і більш грубо працюючі. Це тонкий, це на кшталт транслюцента Арканзаса, 2900 гривень. Значить, отака от Pierre la lune. Теж тонкий, м'який камінець. Гарно, гарно він відпрацьовує. Хто не знає французьку Ла Луну, тому раджу обзавестися. Один з найкращих каменів для тонкої доводки. Цей 2200 гривень. Значить, це теж ексклюзивчик. Отакий от гланрафон. Теж тонко працюючий камінь, цікавий, рідкий. Просто замечательний камінець. Це він прям легусенький і він прям твердий-твердий. От кому треба закатати крайку, завальцювати, оце саме він. Цих каменів давно вже немає, тому замінити його можна, але по ексклюзивності дуже класний камінь, так що 2700 гривень цей зразочок. Так, звільнилися теж останні такі вашитка Lily White. І це Lily White, тільки ця твердіша, а ця середня по твердості. Я показував, як працюють вони, 2100, 1900 гривень. Значить, порізалися Чорні сланці уельські м'які, то, що Володимиру Петручку я відправив. Радий, друже, що сподобався. Він м'який, швидкий, коротше, класний камінь. Знайшов я ще і Silkstone м'який, котрий минулого разу кому не достався, то теж знаєте, що порізався. Так що 1600, що той, що той зразочок. Слурики в них є в комплекті. Тут теж слурик є в комплекті. Значить, по слурикам потім розкажу. Цей Хіндостан. Хіндостан цей вже проданий. Отакий от хіндостанчик шикарний. Це дуже швидкий, дуже агресивний хіндостан, так що просто, просто не зациклююсь, просто показати людині, що є. Далі, це сірий китайський гуансі, так званий. От він ось такий. Тоже 300 гривень, він ширше, він тридцяточка по ширині, 300 гривень, отак от зі слуриком. Без поклейки. Ці я поклею перед відправкою і покладу по слурику. Тут 300 гривень, це чисто камінь зі слуриком. Значить, теж такий ексклюзивчик, теж я його приклею. 450 гривень. Це дуже цікавий камінь, це такий історичний. Це такий камінь був на мельницях, коротше, використовувався, оксид алюмінія. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Прикольний камінець, це такий для убірочки швидко працює. Ну, на кшталт наших оксидів алюмінія, тільки закордонний. <laughs> Ось такий от цікавий зразок, їх там декілька ще є, так що, якщо цікаво, там звертайтесь. Так, от такий от ексклюзивчик, це Алаксайт Карборундум. Це дуже мілкий, це як ультрафайн, виходить, Індія. Тоже дуже, дуже рідко попадаються такі алаксайти. Так що, кому треба, теж звертайтесь. 700 гривень цей зразочок. Далі. Карборундум Fine. Отакий шикарний, рівнесенький, гарний карборундум. 450 гривень всього-навсього, так що забирайте. Давайте оцей буде 650, оцей 450. Їх взагалі в парі треба брати і бігти, називається. І буде і предфініш, і фініш. Можна кухню підправив, фінішнув і побіг далі. Так, отакий теж 250 гривень. Це теж старовинний, легкий, водний, зелений карбід кремнію. Хто хоче попробувати, як англічані раніше стартували Не тільки карборундуми були, були ось такі от зелені, гарні, вони в великому форматі йшли. Ми його порізали. І от можна подивитися, десь я дивився 100 на 80 десь мікрон іде, зв'язка керамічна. Можна його пропитати там, церезитами, там, парафінами, там, хто як хоче. Тобто от в такому вигляді рівненько порізаний 250 гривень. Так, ну і слуріки. Значить, нарізалися і чарліки класні, і вашити, хто питав, 200 гривень слурік. Класний, швидко працюючий. Ним можна вибивати суспензію, він віддає суспензію, дивлячись, по якому каменю працювати. Так що Charnley Forest і вашитки, кому треба, доукомплектую. Отакі от сьогодні камінці. Давайте ще раз це окремо. Цей 2700, тут слурик 1600 гривень, ці по 1500 гривень. Значить, ці чарліки 2400, ці, виходить, що 2100, Llyn Idwal, Турок 2900, Лалуна 2200, здається, да, зі слуриком вона там іде. 2700 Гланрафон, уельський сланець, дуже рідка штука, до речі. 2100 Lily White біла, 1900 Lily White біла Hard, твердіша вона іде, мілкіше працює. Уельський м'який сланець, чорний, швидко працюючий, гарно віддаючий суспензію, мені дуже подобається і цей, та й Silkstone. Silkstone просто трошки тонкіше працює, 1600 гривень. Хіндостан вже поїде проданий, 300 гривень, отакий от китайський гуансі. Він дуже тонко працює, десь 6-10 тисяч, я б сказав би. Отакий от 450 гривень я теж приклею оксид алюмінія старовинний. Дуже класний, до речі. Ну, він прикольно працює. Я таких не зустрічав. Він швидко працює. Він в порівнянні з Індією просто зносить прості сталі. Класний камінець. Ну і тут 450 та 650 гривень Carborundum Fine і Alaxite, ну це як Індія, Ultra Fine. Тоже, коротше, це компанія Carborundum. Ну і карбід кремнію зелений, теж швидкий, на керамічній зв'язці 250 гривень. Ну і слурики по 200 гривень Charnley Forest та вашити. Так що звертайтесь, пишіть, дзвоніть, потім покажу, кому треба, як вони суспензію віддають, але то і так зрозуміло. Так що всім, друзі, на зв'язку, миру, звертайтесь, пишіть, дзвоніть. Пока-пока. І ось іще таке в доповнення ексклюзивний отакий от пайківський, Індія пайківська з етикетками, стан нової.
2100 гривень коштує. І отакий от з університету Кембриджа. Отака от цікава штучка. Завтра я про неї більш докладно зніму. Оргскло і куча порошків, там оксид алюмінія там, і так далі, масла. Коротше, 4,5 тисячі гривень колекційний отакий от стан.